Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер 6 на 24 рік. Медична допомога при гострому інфаркті міокарда. Перед початком роботи в системі лікар має виконати певні передумови та дотримуватись алгоритму дій. Перейдемо до схеми реєстрації записів за пакетом. Отже, відповідно до умов даного пакету, підставою для надання послуги є доставлення пацієнта бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, самозвернення пацієнта в гострому невідкладному стані, також можливе переведення пацієнта з іншого закладу охорони здоров'я за електронним направленням або ж переведення з іншого клінічного підрозділу лікувального закладу. Таким чином, в системі під час роботи із записами шостого пакету лікар має виконати наступні кроки. Крок перший – відкрити епізод медичної допомоги з типом лікування. Крок другий – створити взаємодію з типом виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару. В даній взаємодії слід зазначити інформацію про діагноз пацієнта, про надані медичні послуги згідно вимог даного пакету. І крок 3 – закрити епізод медичної допомоги в системі, попередньо зареєструвавши взаємодію в ЕСОЗ. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер 6 на прикладі. Для початку виконаємо пошук пацієнта в системі. Для цього в блоці «Стаціонар» перейдемо в розділ історії хвороби мого відділення. Оскільки пацієнта було госпіталізовано в кардіологічне відділення, лікар-кардіолог зможе в даному розділі побачити усі відкриті історії хвороби. Натискаємо «Оновити», знаходимо нашого пацієнта та переходимо в електронну медичну карту даного пацієнта. Пацієнту в системі сформовано стаціонарну карту, його покладено у відділення в палату на ліжко. Далі ми перейдемо у розділ взаємодії в стаціонарі eHealth і натиснемо кнопку «Додати». Отже, згідно з нашим алгоритмом по реєстрації записів за пакетом номер 6, на першому кроці ми відкриваємо епізод медичної допомоги. Для цього скористаємось кнопкою «Створити» у картці взаємодії. Отже, у картці створення епізоду дата відкриття, тобто дата госпіталізації пацієнта, а також основний діагноз, причина звернення в стаціонар, заповнюється автоматично з картки госпіталізації. Нам залишається лише обрати тип епізоду. Обираємо лікування та натискаємо ОК. Очікуємо на створення епізоду. Епізод успішно створено, отже, можемо продовжувати працювати з карткою взаємодії. Обираємо тип взаємодії, це виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Заповнюємо поле дата початку, тобто дата виписки пацієнта.
Також заповнюємо поле «Дата закінчення», тобто фактично зазначаємо час, який ми витратили на заповнення виписки. Оскільки це було самозвернення пацієнта, показуємо пріоритет ургентно, зазначаємо обов'язково місце надання послуг, підстава звернення, самозвернення, відділення виписки, кардіологічне і результат лікування пацієнта виписано з поліпшенням. Далі перейдемо до блоку «Діагнози» та будемо відображати наявні діагнози у пацієнта. Перш за все фіксуємо основний діагноз, тобто причину звернення в стаціонар. Зазначаємо відповідний код, зазначаємо статус вилікуваний завершений, статус достовірності залишаємо заключний. Далі ми маємо відобразити ряд супутніх діагнозів у пацієнта або ж ускладнень. У додаткових діагнозах слід вказати ті стани пацієнта, які будуть давати певну інформацію щодо перебігу хвороби. У разі відсутності додаткових діагнозів, згідно вимог 6-го пакету, такий пролікований випадок буде підлягати подальшому медичному моніторингу. В нашому випадку ми зазначимо, що у пацієнта аневризма серця, і додаємо ще один діагноз – це стеноз аортального клапана. Натискаємо ОК. Отже, ми відобразили інформацію по наявних діагнозах у пацієнта. Далі переходимо в блок дії та будемо зазначати послуги, які були надані пацієнту за час його перебування в стаціонарі. Насамперед заповнюємо таку послугу, як стаціонарне лікування загального напрямку. Натискаємо «Додати іншу послугу» та будемо фіксувати відповідні інтервенції. Перше, що слід відобразити всім пацієнтам без стентування, так і зі стентуванням, це проведені лабораторні дослідження, які є маркерами інфаркту міокарда. Це може бути аналіз тропонін, також аналіз креатинкіназа. Отже, вкажемо, що нашому пацієнту було проведено аналіз тропонін. Далі заповнюємо заключення. Ми можемо прописати текстом, зберегти шаблон і далі використовувати значення шаблону для реєстрації відповідних діагностичних звітів. Я використаю шаблон, який наявний у мене в системі. Натискаю «Додати іншу». Також всім пацієнтам без стентування та зі стентуванням вказуємо діагностичні інтервенції, а саме проведену коронароангіографію. А в нашому випадку пацієнту було проведено коронароангіографію з ліво- та правосторонньою катетеризацією серця. Фіксуємо відповідну інтервенцію. Заповнюємо блок заключення.
Додаємо наступну послугу. Вказуємо, що пацієнту була проведена седація. Крім цього, за час перебування пацієнта в стаціонарі йому було проведено консультацію кардіолога, також клінічний аналіз крові, заповнюємо заключення та загальний аналіз сечі. Додаємо також заключення для даного обстеження. Натискаємо ОК. Отже, ми заповнили блок дії та відобразили послуги, надані пацієнту в стаціонарі. Далі ми можемо перейти в діагностичні звіти, відкрити їх і внести коригування по датах проведення даних обстежень. Зазначимо, що аналіз тропонін було проведено під час поступлення пацієнта в стаціонар. Також зазначимо, що коронароангіографія була проведена теж в день поступлення до стаціонару. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування ДСГ» та розглянемо, які діагностично споріднені групи або категорії послуг прогнозує система. Отже, ми бачимо, що система прогнозує дві послуги: 6.1 гострий інфаркт міокарда без стентування та 6.2 гострий інфаркт міокарда з проведенням стентування. Наш запис буде віднесено до першої категорії послуг, і для того, щоб він був зарахований до оплати, нам потрібно закрити епізод медичної допомоги, попередньо зареєструвавши виписку до ЕСОЗ. Далі система дає попередження, що для того, щоб випадок було віднесено до категорії послуг 6.2, у нас відсутні обов'язкові інтервенції у виписці. Якщо ми натиснемо двічі на текст, ми побачимо, які саме інтервенції рекомендовано вказати, а це саме інтервенції, які показують проведення стентування пацієнту. Відповідно, вказавши їх, запис буде віднесено до категорії послуг 6.2 за 43 573 гривні. Вартість категорії послуг 6.1 25 261 гривня. Також зазначаємо, що при невдалій спробі стентування в разі кровотечі, погіршення стану пацієнта чи в результаті певних технічних проблем, згідно вимог шостого пакету, слід обов'язково зазначити код 38 309 00 черезшкірна коронарна ротаційна атеректомія.
Перевіряємо виписку та можемо відправляти її в електронну систему охорони здоров'я. Натискаємо кнопку «Закрити епізод» і система одразу проведе закриття епізоду. Натискаємо «Відправити до eHealth». Накладаємо цифровий підпис. Очікуємо на реєстрацію взаємодії в системі eHealth. Отже, взаємодію успішно створено і закриваємо епізод. Дата закриття епізоду автоматично заповнюється із зазначеної дати у самій виписці. Залишається лише натиснути ОК. Епізод очікує обробки. Епізод успішно закрито в системі eHealth. Отже, на даному етапі реєстрація записів за пакетом номер 6 завершена. Дякую за увагу.